Масова бавовна на болотах, нові морські дрони від Служби безпеки України та Макрон, а також інші європейські країни, які майже готові відправити свої війська до нас. З якою метою і коли саме, за яких обставин? Про це не тільки, друзі, буквально за кілька секунд. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали!
Пошли выйдем.
Виходити вже пізно. Ще один тиждень і нова бавовна в різних куточках Росії. З С У знову вибивають ворожу логістику. Подвійний удар у Курську, дрони цілять по гірничо-збагачувальному комбінату. Спалахує склад паливно-мастильних матеріалів. Стовпи чорного густого диму у Білгородській області. Безпілотник прилетів на Губкінську нафтобазу. Цей об'єкт дрони намагалися поцілити ще у середині лютого. Тепер успішно провели роботу над помилками. Росіяни хотіли взимку заморозити Україну, але вийшло чомусь усе навпаки. Аномальні події на батьківщині оленяра Шойгу. В республіці Тува злітає у повітря Шагонарська ТЕЦ. Московити щось бурмочуть про вибух хмари вугільного пилу. Після потужної детонації місто залишилося без центрального опалення. Під кінець тижня не менш загадково вибухає газогін у Ханти-Мансійському окрузі. І не вперше, його вже підривали торік. Вогонь видно на десятки кілометрів. У неділю вдень спалахує і у Пітері, біля аеропорту Пулково. Росіяни кажуть, що горить промзона в районі із промовистою назвою Горєлова. Загалом вогонь на площі у понад тисячу квадратних метрів. Є постраждалі.
В ходе проверки будет дана оценка причинам произошедшего, деятельности контролирующих органов всех должностных лиц.
Мабуть, такий збіг обставин, що саме в цей день, в цей час на летовищі Пулково оголосили план «Ковьор». Через загрозу безпілотників зупинилися усі авіарейси. Збивати невідомі дрони підняли у небо бойову авіацію. Звуки роботи П П О чули і на землі. Але найбільш запальна ніч у росіян сталася в двохсот десяту річницю із дня народження Тараса Шевченка. В ніч проти дев'ятого березня московити повідомили про наліт майже півсотні дронів. Їх помітили над Білгородською, Волгоградською, Курською та Ростовською областями. Найбільше прилетіло в останню – до Таганрога.
Опять летит. Хорошо.
Ще як хорошо. Дрони били прицільно в авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва. На ньому вже тривалий час лагодили літак дальньої радіолокаційної розвідки А п'ятдесят. Вперше його пошкодили рік тому на білоруському летовищі Мачулищі.
Як заявляють ЗМІ, під час спецоперації Ес Бе У на антенну літака скинули вибуховий пристрій. Ну а цього разу дрони «Камікадзе» вирішили завершити ремонтні роботи просто в ангарі. На нових супутникових світлинах можна побачити пошкоджену покрівлю. Власні джерела волонтера та засновника благодійного фонду Сергія Притули повідомляють, що літак вдалося уразити. Зокрема, над цим працювали і ті дрони, на які українці збирали гроші на спільнокошті під назвою «Можем повторить». Так що до нічної бавовни на болотах, можливо, причетні і безпосередньо ви, наші глядачі.
Ща будет. Вот взрыв. Пизда нахуй. Ебать, вообще пиздец.
Але війна – це втрати з усіх сторін. Вперше під час отримання систем «Patriot» Росія не лише порожньо заявляє про ураження комплексу Пе Пе О, але демонструє і відео обстрілу колони із технікою, яка вкрай схожа на пускові установки «Patriot». Ворог вдарив вночі балістичним «Іскандером». Осінт-аналітики визначили і локацію неподалік Покровська на Донеччині. Про високу ймовірність втрати Пе Пе О в ефірі телеканалу «Еспресо» говорив ветеран російсько-української війни Євген Дикий.
Це дійсно знищення двох, ну тільки не двох комплексів. Взагалі-то комплекс це Patriot, це і радіолокаційна станція, і машини керування, і кілька пускових. Знищено дві пускові установки, причому, на жаль, здетонували саме ще їхні ракети, тобто, ну там, на жаль, на жаль, боюсь, що в екіпажа там шансів вижити, ну, на жаль, практично не було. Ну, слухайте, люди, це війна. Не буває так, щоб втрати були тільки в якоїсь одної сторони. І ніяка техніка не є взагалі захищеною, ніяка техніка не є, так би мовити, безсмертною. Ну от нещодавно росіянам повезло, вони вперше знищили наш HIMARS. Uh-huh. От, ну так в нас їх все ж таки на даний момент вже біля сорока має бути. Ну один втратили, ну вибачайте, це війна. А от Patriot дійсно поки лічені всі, от буквально на пальцях одної руки, максимум двох рук, якщо пусто, якщо окремі пускові рахувати, все ж таки не одної руки, але... Але, тому, звичайно, це серйозна втрата, але а що поробиш?
Натомість в Американському інституті вивчення війни вважають, що ворог міг поцілити зовсім не «Patriot», а військові вантажівки, схожі на тягачі для пускових установок Пе Пе О. Втрата будь-якої цінної техніки – це, безумовно, послаблення війська, але втрата людей, досвідчених фахівців і перевірених бійців набагато важча для Зе Се У. Чи варто шукати у новинах фронту зраду і говорити про опущені руки, якщо ви навіть не готові були їх підіймати? Краще взяти за приклад тих союзників, які ще кілька років тому виглядали голубами миру, а тепер обіцяють не дати жодного шансу Путіну на подальше просування. Еммануель Макрон розпочав дискусію про залучення солдатів НАТО на українській землі і навіть не думає її завершувати. У спілкуванні з лідерами французьких політичних партій заявив, що в разі руху фронту в бік Одеси чи Києва на українські землі одразу прибудуть війська Альянсу. Видання «Політіко» повідомляє, що Париж вже в процесі створення коаліції тих держав, які готові відправити своїх солдатів до України. Серед потенційних союзників і Чехія, яка на тижні завершила збір коштів на вісімсот тисяч снарядів для З С У. Перші партії боєкомплекту можуть надійти найближчим часом. А поки що чеський президент Петр Павел закликає до нових форм протистояння Москві.
Shodneme se naprosto v tom, kdo porušil mezinárodní právo.
Ми всі згодні, хто порушив міжнародне право.
A my, pokud se budeme chovat a jednat v rámci mezinárodního práva, tak bychom si neměli zavírat možnosti podpory Ukrajině.
Якщо ми поводимося в межах міжнародного права, то не повинні закриватися від можливості підтримати Україну. Я з цим згоден. Ми повинні шукати нові способи, зокрема обговорювати можливу присутність в Україні у різних формах.
Já jsem proto, abychom hledali nové způsoby, včetně
Дискусію розпочали.
C'était important de le faire parce que nous devons tous être conscients que cette guerre nous touche.
Було важливо зробити заяву про відправку західних військ в Україну, бо ми всі повинні усвідомлювати, що ця війна зачіпає і нас.
Et on n'a jamais envie de voir les choses telles qu'elles sont. Mais nous devons être lucides. Ça fait deux ans maintenant que nous répétons à longueur de conférences de presse, la guerre revient sur le sol européen.
Ми ніколи не хочемо бачити речі, якими вони є, але повинні бути свідомими. Ми вже два роки повторюємо на прес-конференціях, що війна повертається на європейську землю.
Cela fait deux ans, nous avons révélé l'étendue des matériels déjà livrés, les montants déjà livrés.
Чи можемо ми відвернутися і гадати, що все триватиме так і надалі? Я так не вважаю.
Est-ce notre guerre menace l'Europe Pouvons-nous nous détourner, considérer que
Тому це стратегічний прорив, до якого я закликав і який я цілком підтримую.
Друзі, зроблю зараз паузу для того, щоб ви підписалися на канал Яніна Соколова, поставили дзвіночок, аби сповіщення про наші нові відео з'являлися у ваших гаджетах. Продовжуємо. А найближче до України країни-партнери вже роблять і несподівані анонси. Чільник Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський заявив, що окремі країни вже доправили до України своїх військових. Втім, невідомо, в якій ролі виступає цей контингент і про яких саме союзників йдеться.
Żołnierze krajów NATO już są na Ukrainie.
Солдати країн НАТО вже є в Україні.
Chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które takie ryzyko podjęły.
І хочу щиро подякувати тим державам, які ризикнули це зробити.
One same wiedzą najlepiej, które to są.
Вони самі знають, хто це, бо я, на відміну від деяких європейських політиків, цього не скажу.
Bo pan nie powie przecież bo ja w odróżnieniu od niektórych polityków europejskich.
Нічого не скажуть і російські моряки, адже вони потонули. Минулого тижня ще один російський корабель згадав про курс крейсера «Москва». Зграя безпілотників ГУР пустила на дно патрульний катер «Сергей Котов», який міг бути обладнаний і ракетним озброєнням. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
Полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки, але він зміг відновитись після проведення ремонтних робіт. У ворога були на них плани, окрім, власне, патрульного катера або корабель типу корвет, також були плани по розміщенню зенітно-ракетних комплексів на саме судно. І вже такі спроби були. Ну, власне, чим менше таких суден, тим, відповідно, менших зенітно-ракетних комплексів буде на них розміщено, а це означає більше можливостей для українських сил безпеки та оборони.
У Буданову повідомляють, що не менше сім російських моряків стали навіки хорошими русскими. Ще зо три десятки поранені. Як виглядала атака? Це задокументували на відео ті окупанти, яким пощастило більше, ніж екіпажу Сергія Котова.
Ебашит нахуй, ёбаный в рот, нахуй. Охуеть. Вон, вон. Вот он дрон. Вон дрон. Или лодка, блядь. Дрон, дрон, дрон. Дрон. Вон второй дрон. Ебать, че это? Уходить. Волной, волной сейчас.
Після чергової затопленої російської бляшанки ворог змінив тактику. Не лише відправив у відставку командувача Чорноморського флоту, але й впродовж тижня взагалі забув про виведення інших кораблів у Чорне море. Про це повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук.
Росіяни досі розбирають результати, наслідки цієї своєї втрати, роблять відповідні висновки і станом на зараз навіть не виходять в море. Тобто, звісно, що ця ситуація не буде залишатися, на жаль, такою і надалі. В якийсь момент вони все одно повернуться до виконання завдань, <clears throat> які покладаються і надалі на так званий Чорноморський флот. Але, в принципі, можна сказати, що, по-перше, ситуація стабільна, по-друге, тенденція позитивна для нас, в першу чергу, тому що, як ви бачите, в Чорному морі фактично ініціатива на боці України.
Росія, вочевидь, хотіла медійної відповіді за потоплений корабель. Маємо черговий удар по Одесі. Є загиблі. В російському міністерстві війни стверджують, що поцілили склади морських дронів. Ніяких підтверджень, звісно, немає. Але є інше підтвердження. Ракета вдарила саме в той час, коли до Одеси приїхав президент України та делегація із Греції на чолі із прем'єром. Як повідомляють в Сі Ен Ен, приліт стався за кількасот метрів від кортежа. Це підтвердив і сам Зеленський.
Мені здається, що ми з Киріакосом не тільки чули, ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. Ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно.
Будь-який ракетний удар не зупинить війну. І поки Росія малює уявні переліки знищеної техніки, в ес бе у показують оновлені морські малюки. Це нова партія надводних безпілотників, на які зібрали майже триста мільйонів гривень. Перший із них має назву «Авдіївка» і вже успішно проходить випробування десь на гирлах Київщини. Про це розповів бригадний генерал військової контррозвідки ес бе у Із позивним «Хантер». Саме він стоїть за розробкою морських дронів Служби безпеки. І саме за допомогою них «Хантер» організував другий підрив Кримського мосту у липні дві тисячі двадцять третього.
Це дрон з новими покращеними, значно покращеними морехідними властивостями і спроможностями, який точно зможе доставити корисне навантаження понад тонну на дистанцію понад тисячу сто кілометрів. Інші параметри я поки що не можу вам їх озвучувати, але ми притримуємося такої стратегії, що це має бути універсальна платформа, на якій ми будемо розміщувати і вже розміщуємо дуже цікаве озброєння, яке вже дуже гарно себе показало і ефективно, вразивши чотири російські корабля біля Севастопольської бухти восени минулого року.
Ось такі справи. Наш дайджест щотижня. Нагадаю, ми аналізуємо події, які сталися. Якщо ви раптом щось прогавили, то підпишіться на канал Яніна Соколова. Тут щотижня, окрім наших щоденних випусків, ще і один підсумковий. Все для вас, друзі. Обіймаю. Слава Україні! Слава З С У! В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. До зустрічі!